Сьогодні погода якась незрозуміла. Ну, незрозуміла, ну черешні смачні. Що смачні, то що смачні. Хоч би вони от цього дощу не спортилися. Дощ називається. Набіжить хмарка. Бриз, бриз, бриз. Поляпало, поляпало, поляпало. От на цьому і кінчилося. Вже разів три сьогодні на день так було. Хмарка набігала. Оце ж вітер такий. І воно вітром наганяє. Зараз немає ні хмар. Ну, вітер, вітер і нажене. Ну, така погода в нас. Ну, нічого. Зато сьогодні дід заробив на вареники. Я його сьогодні пригощала смачними варениками. Який він був задоволений. О, це щось із чимось. От так то дід постарався. Молодець. О, дід, га. І що мені тепер робити оцього? Сидіть чи стоять і дивитися на нього?
Я б тобі сказав, що робити.
Диви, о, оце дід мені припер, який
Промовчу. Геть і не поцілувала.
ходив. І що він піддобряється до мене? Вареників хоче. Що ж ти з мене хочеш? Оце? Їж ось черешнів диви стільки, о. Ну, ти подивися, що тут робиться з цими черешнями, га? А він ще й вареників йому подавай. Ага.
День-два та попортяться.
Нічого з ними не буде. Вони такі зараз ще тільки-тільки. Ох і красота. А це дід ходив по полі, і це ж треба насобирать ходить. От не було.
Та що ж ходить, їх там море.
Та дід, мене ж треба було пригласити, щоб я з тебе знімала, як ти бігав за квіточками.
То піди воно. А, що там за ними бігати?
Ой, глянь. Іде дід, бачу, дід, іде із букетом з таким, га? Та ще й з чемоданом воно нарвав повен чемодан лопухів, воно їх миє, і треба, щоб вже вода стекла з них. Розвішу їх, воно на прищепки.
Та да, воно й так розвіше. Вивітриться.
Розвішуй, дід. Ну, букет, це ж надо таке, га, сотворить чудо. І це ж додумався, це тільки дід, я б і не додумалася та піти насобирати.
Та да.
А він кожне літо, як піде, так йому ці квіточки сильно подобаються, га. Це ж надо, яка красота, Боже. Ох і красота.
Ай-яй-яй-яй-яй. Я тепер. Які вареники, дід? Я буду стояти і дивитися на них.
Та диви.
<laughs> Хіба ж можна на них не надивитися?
Чимось другим розчитайся.
Ага, нема в мене більш нічого, крім вареників. Так, диви, і твої ці попугайчики бігають по дворі. Куди? Ну куди ви оцього всі? Чим чекуєте? Де, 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 де?
Та всі бігають.
Де? Вони що, крос здають чи що? От уже ж. І така холодіна на дворі, хмарно, де той дощ? Ой. А черешенька, черешеньки, вишеньки, черешеньки.
Не дражнися людей.
<laughs> Ніхто не хоче черешеньок. Ну, вони скоро ще достигнуть, вони зараз ще не такі спілі, ну які, ну хороші. Хоч і не спілі зовсім, ну хороші вже. Тверденькі такі. М. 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 М.
Не вкай.
А. Що ви хочете? Голосуєте тут. Так, це він тут буде стояти, і я весь час буду на нього ходити мимо і дивитися.
Ну ти.
О, і діда вспоминать. <laughs>
Да?
Да, дід. О, дід дочекався вареників
Тут і весь є вона. А?
з полуничкою на свіжому повітрі. Сок стікає. Так старалася. О, <laughs>
А? Дай.
о, де які хороші.
А кому хочеться?
А ти відчуваєш смак який?
Да.
Який?
Клубничний.
Полуничний, треба казати. Цього. Я ж тісто місила на йогурті полуничному.
А?
І воно мені всю дорогу пахне й пахне те тісто. Не було кефіру, та було тільки полуничне. Це
Понятно.
з запахом полуниці йогурт.
Кицька хоче, дать?
Кого? Кицьки?
Кицька.
Ні, кицьки не треба давати, бо вона таке не їсть. Їй якби тільки, їй якби тільки гавкать, не треба їй таке давати.
Диви, як дивиться.
Хай вона, мені подобається, як вона співає, ото бігає.
Хай сюди.
В неї є воно, що їсти.
Да?
Хай м'ясо їсть своє. А то вона.
Ось пика, яка буржуйська.
Ага. Кицька, не наглій. Ти так.
На.
Ох і противна ж, а.
Хай тільки не з'їсти.
Там.
<laughs> Ще й получиш. Діда піймала, де піймала, там бігом і їж, поки вони свіжі.
Бач, їсть.
Бо вареники треба їсти, поки вони теплі. Бо вони як захолонуть, то вже не буде вони хороші. Хороші вони не будуть.
Не дивись на мене, їж.
Ага. <laughs> Дума, дідові дають щось добре, а мені дають курячі лапки. Ох і кицька.
Їж.
Да. І ще дивися, щоб дав, чи що. Ну, дід поділиться з кицькою.
Хай те доїш. Люби.
Тобі хватить ото наїстися?
Кого? Ще й тобі оставлю.
Там в мене половину ще тіста осталося, ну я не хочу його так, бо воно буде лежать. Як захочеш, я тоді зразу доліплю ще до вечора. Ще до вечора я їх доліплю, стільки їх там десяток чи стільки їх більш трохи, як десяток.
Хорошо.
То тоді разу кину, воно швидко робиться вже. Як уже тісто є, можеш і з вишнями заказати собі. Чи ти з вишнями не хочеш?
Нема разниці. Вишні, клубніка.
Та з клубнікою добріші, смачніші.
Ще шовковиці буде поспіне.
Я шовковиці не люблю.
А мені хороше.
Ну нічого. Наробиш та й мене вгостиш.
А,
Каже, наїсися. <laughs> О, хороші, дід, такі чи ні?
хороші такі.
Є там полуничка?
Да.
Є. Хватить дідові наїстися. А то він так запрацювався, забігався, що нема коли й присісти. Кажу, сідай, щас будемо їсти, й до хати не треба йти. Ей, на вечері сонце, думали, ждали, ждали, що дощ піде.
Ага.
Ой, кругом дощі, а нам передавали.
Ну не він іде.
А нам передавали і на сьогодні дощ, і на завтра дощ, а їх немає, немає, і воно сонце вже вилізло, вже все.
Ой, бля.
<laughs> Кицька, тікай сюди, все одно ж ти його не їси.
Їж, вода.
Без тебе нічого не обійдеться, да, кицька?
Ну.
О. Ой, Боже.
Де, чого ти?
Дід, сюди дивися, не.
Чого? А що там? Інтересне щось?
От то туди ти дивишся. Я знаю, що ти на природі. А на природі воно завжди смачніше. Правильно? І треба їсти і хвалити,
Та стільки ж можна вже.
щоб ще дали. Ти не чула я, щоб ти екав. О, аж пальчики облизує.
А хай знаєш коли? Дай.
Ека.
Кицька, лізь, лізь, ще трошки, ще трошки ти получиш.
Лізь, лізь.
Ще чуть-чуть і тобі осталося. І получиш тільки так, да. Вже ти наглієш, кицька.
Ага, да, таке. Да, дивись, як
Ой, кицька. Ой, дід.
Да.
Хорошо?
Хорошо.
Ну, доїдай.
А щоб з медом, а?
Та розмічтався ти. <laughs>
Що? Зажала навіть.
Да, зажала. Бач, який вітер на дворі, га? Ну, що за погода така? Кицька, ще трошки тобі осталось. Ну, ще трошки. І попаде тобі даже.
О, да.
І даже тобі попаде, пальці облизати. Так, кицька, ну ти ж знаєш, що не те, що ти їси.
На, на.
І все одно ж треба лізти.
А то ж таке противне, що? Що знімати?
Ну, ти доїси вже чи не будеш їсти?
А, якщо ти будеш, я ти оставлю.
Та не їж, я хочу ж.
Бо я не
Не можеш уже?
наче наївся вже.
Ну, було смачно, да?
Да, а я що ж.
Ну, спасибо за те, що я тебе вгостила.
Спасибо тобі, да. Да.
<laughs> Таки ж дочекався, да?
Таке ж ти видереш. Спасибо.
Таки ж ти дочекався.
Да, а я.
<laughs> Так, ну ладно, буде й друга порція. Як тільки скажеш, так буде друга порція.
О, це вже.
Хорошо, дід. Давай тоді. Будемо завершувати. Смачного тобі і всім смачного.
Давайте, я ж тобі не. Да, я ж не лошадь тобі.
Ні, ти жеребець, не забувайся, ти до лошаді не врівняйся.
Переживаєш.